Стаття 65. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Захист вітчизни є конституційним обов'язком кожного її громадянина, оскільки оборона країни належить до найважливіших функцій держави і це справа всього народу. Україна проголосила воєнну доктрину, згідно з якою держава не визнає війну як засіб розв'язання міжнародних проблем, прагне до нейтралітету й додержання неядерних принципів, не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї, не має територіальних претензій до жодної держави і не бачить в жодному народові образ ворога, ніколи першою не розпочне бойових дій проти будь-якої країни, якщо сама не стане об'єктом агресії. Оборона України – це передусім захист держави від збройної агресії, що безумовно є справою честі і обов'язком кожного громадянина. Вона поєднує комплекс політичних, економічних, воєнних, соціальних і правових заходів щодо забезпечення незалежності, територіальної цілісності, захисту інтересів держави і мирного життя народу України. Основи організації оборони 324 України та повноваження державних органів щодо її забезпечення, обов'язки підприємств, установ, організацій, посадових осіб стосовно здійснення обороноздатності країни встановлені законом України від 6 грудня 1991 р. Про оборону України. Захист вітчизни – це не лише її оборона, це і стан захищеності державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності, економічного, науково-технічного і оборонного потенціалу, законних інтересів держави та прав громадян від посягань з боку окремих організацій, груп та осіб. Це відповідний рівень громадського порядку та громадської безпеки, збереження національної культури та ін. Всі ці аспекти захисту вітчизни мають відстоюватись громадянами. Координацію з питань національної безпеки і оборони України здійснює Рада національної безпеки і оборони України при Президентові України. Ст. 107 Конституції України, Закон України від 5 березня 1998 р. Про Раду національної безпеки і оборони України. У статті 20 Конституції затверджені символи України, її державний прапор, державний герб і державний гімн, які визначені після прийняття Верховною Радою України 24 серпня 1991 р. Акта проголошення незалежності, шанування державних символів, повага до них, захист є обов'язком громадян. Чинним законодавством передбачена кримінальна відповідальність за наругу над державними символами. Ст.
338 КК України. Незаконне підняття державного прапора України на річковому або морському судні, ст. 339 КК. Військова служба у Збройних силах України та інших військових формуваннях, створених відповідно до законодавства України, полягає в професійній діяльності придатних до неї за станом здоров'я і віком громадян України, пов'язаній із захистом батьківщини. Порядок проходження громадянами України військової служби визначається законом України від 25 березня 1992 р. Про загальний військовий обов'язок і військову службу в редакції від 18 червня 1999 п. Положення про порядок проходження військової служби відповідними категоріями затверджуються Президентом України та регулюються іншими нормативно-правовими актами. Загальний військовий обов'язок встановлюється з метою комплектування Збройних сил України та інших військових формувань, створених відповідно до законодавства України, прикордонних військ України, Служби безпеки України, Міністерства з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи та інших, а також підготовки населення до захисту держави. Військова служба є державною службою особливого характеру, а виконання громадянами України загального військового обов'язку почесним обов'язком кожного. Загальний військовий обов'язок включає підготовку до військової служби, приписку, реєстрацію до призовних дільниць, прийняття та призов на військову службу, проходження за призовом або добровільно військової та альтернативної невійськової служби, виконання військового обов'язку в запасі, дотримання правил військового обліку. У воєнний час загальний військовий обов'язок передбачає також загальне обов'язкове військове навчання громадян, комплектування Збройних сил України та інших військових формувань військовослужбовцями здійснюється через військові комісаріати. Законом встановлено два види комплектування Збройних сил України шляхом призову на військову службу на основі загального військового обов'язку, шляхом вступу громадян на військову службу за контрактом для доукомплектування Збройних сил України та інших військових формувань військовослужбовцями при мобілізації у воєнний час створюється запас. Громадяни України проходять підготовку до військової служби. Із допризовниками і призовниками проводиться робота, пов'язана з підготовкою до військової служби, яка включає допризовну підготовку юнаків, підготовку призовників з військово-технічних спеціальностей, підготовку до вступу у вищі військові навчальні заклади та вищі навчальні заклади, які мають навчальні підрозділи, військову підготовку студентів вищих навчальних закладів за програмою офіцерів запасу.
фізичну підготовку, лікувально-оздоровчу роботу, підвищення рівня освітньої підготовки, вивчення державної мови, патріотичне виховання. Альтернативна, невійськова служба запроваджена замість проходження строкової військової служби, право на альтернативну службу, як вид виконання загального військового обов'язку, мають за наявності справжніх релігійних переконань громадяни України, які належать до діючих згідно з законодавством релігійних організацій, віровчення яких не допускає користування зброєю та служби у збройних силах. Порядок проходження альтернативної, невійськової служби врегульований законом України від 12 грудня 1991 р. Про альтернативну, невійськову службу в редакції від 18 лютого 1999 р. Виконання законодавства про загальний військовий обов'язок і військову службу є обов'язком кожного громадянина України. Законом України про загальний військовий обов'язок і військову службу передбачена відповідальність керівників, інших посадових осіб державних органів, органів місцевого самоврядування, а також підприємств, установ, організацій всіх форм власності та громадян, винних у порушенні порядку військового обліку, до призовної підготовки, приписки до призовних дільниць, призову на дійсну військову службу, призову на військову службу офіцерів запасу, проходження навчальних зборів, занять, мобілізаційної підготовки і мобілізаційної готовності, явки за викликом у військовий комісаріат, а також вчиненні інших порушень законодавства про загальний військовий обов'язок і військову службу. За ряд правопорушень передбачена адміністративна відповідальність, яка настає згідно з КУпАП, за ухилення від призову на строкову військову службу, ст. 335 КК України, ухилення від призову за мобілізацією, ст. 336 КК України, та ухилення від військового обліку або спеціальних зборів, ст. 337 КК України, встановлена кримінальна відповідальність. Районні, міські, військові комісаріати зобов'язані під час проведення приписки до призовних дільниць, призову на дійсну військову службу офіцерів запасу та проходження навчальних зборів ознайомити громадян з їх правами, обов'язками та вимогами закону України про загальний військовий обов'язок і військову службу.